Сьогодні ми розберемо ось такий гарний візерунок. Так він виглядає у виробі, дуже актуальний для літніх кардиганів, топів та футболок. Отож, перший ряд виворітні петлі, на виворітній стороні другий ряд лицьові петлі. Починаємо з третього рядочку. Першу кромкову, як завжди, знімаємо. Дві наступні петлі ми повинні зняти, залишивши нитку за роботою, петлі зняти як виворітні, тобто заходимо за праву стіночку з вулиці в будиночок. Далі 8 петель ми робимо накид, лицьова, накид, лицьова. Далі знову знімаємо дві петельки, залишаючи нитку за роботою. Переходимо до четвертого рядочку. Підійшли до четвертого рядочку, першу кромку знімаємо, далі знімаємо дві петлі як виворітні, нитка перед роботою. Наступну петлю пров'язуємо виворітньою та знімаємо разом з накидом попереднього ряду. Знову виворітня та знімаємо з накидом. Виворітня, знімаємо накид, наче так витягуємо цю петлю. Після того, як ми 8 разів пров'язали виворітню петлю та зняли накид, ми знімаємо наче виворітні ці петлі, 4 нитка перед роботою. І далі за рапортом повторюємо. П'ятий рядочок, як ви можете побачити по схемі, цей елемент ми вже розібрали. Знімаємо дві петлі, наче виворітні, нитка за роботою. Далі пров'язуємо 8 петель лицьовими. Зустрінемось у дев'ятому рядочку, бо шостий це просто лицьові, сьомий виворітній та восьмий лицьові петлі. Підійшли до дев'ятого рядочку, першу петлю знімаємо, робимо накид, пров'язуємо лицьовою. Накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Далі 4 петлі знімаємо як виворітні, нитка за роботою. І знову накид, лицьова до кінця рапорту.
Десятий рядочок, першу кромкову знімаємо, пров'язуємо виворітню петлю, знімаємо разом з накидом. Виворітня петля. Далі знімаємо 4 петлі, нитка перед роботою. І знову пров'язуємо виворітні та знімаємо накид. Підійшли до 11 рядка, першу петлю знімаємо, пров'язуємо 4 лицьові петлі. Далі 4 петлі знімаємо, наче виворітні, нитка за роботою. І знову 4 лицьові петлі. Далі 12 рядок лицьові петлі, 13 виворітні та 14 лицьові петлі. І починаємо в'язати з третього рядочку. Ось такий гарний візерунок у нас виходить.